Щойно вийшла новина від податкової. Майже 90 тисяч українців вже цього року повернули собі частину сплачених податків. І найчастіше <laughs> за внески у програми страхування життя та на свою майбутню пенсію. Ось що це означає для вас. Якщо ви офіційно працюєте і маєте накопичувальну програму, держава може повернути вам 18% від ваших внесків. Це не бонус, не подарунок, це ваші гроші, які ви маєте право забрати з бюджету. Уявіть, що ви накопичуєте 20 тисяч гривень на рік, 3600 гривень ви можете просто отримати назад на свою картку. За 10 років це вже 36 тисяч. Це як отримати додатковий 13-й внесок щороку. Але є нюанс. Подати документи на повернення за цей рік потрібно встигнути до 31 грудня. Хто не встиг, той втратив ці гроші назавжди. Хочете дізнатися, скільки грошей можете повернути саме ви? Перейдіть за посиланням в описі та заповніть коротку форму. Це займе 1 хвилину, і вже протягом 48 годин я у подарунок зроблю ваш індивідуальний розрахунок.